Привіт всім! Хочу похвалитися своєю одною дуже крутою річчю. Я над нею трошки, звісно, помучився. Спочатку думав, що все буде просто. Взяв, поставив мотор, поставив акумулятор, контролер і поїхав. А затягнулося воно майже на 2 місяці. Тому ось так от. Це електровелосипед на основі велосипеда Bergamont Blades 2009 року випуску. MTB Hardtail. Ззаді стоїть мотор, якщо ви бачите, прямо у безредукторний, безщоточний мотор, 9 континент, швидкісний. Ось в гофрі йде силовий кабель, це для захисту. В цій коробці дуже так втиснуто сильно акумулятор літій-іонний, літій-железофосфатний на 10 ампер годин, 48 вольт. Також там стоїть кіловатний контролер, але з контролером прийшлось трошки помучитися. Поставили шунт для зменшення току, щоб менше їв, тому я не знаю, яка зараз в ньому номінальна там, чи максимальна, скільки він, коротше, ватт хаває, я не знаю. Ну, мабуть, до 1000, десь 800 чи 750 десь їсть. В принципі, не гріється, колесо не гріється. Так, стоять металеві педалі. Це, до речі, дуже важливо, тому що при падінні такого велосипеда, щоб не зламати нічого собі, ну, з велосипеда. Щоб на ось не впав, щоб він впав на руль і на педаль. Тому металеві вони, звісно, краще. А велосипед був беушний, педалі беушні. Такі. Гальма стоять тут зараз вібрейки. Не самі найкращі для такої швидкості, але контролер має функцію рекуперації, тому в основному гальмує колесо. Ну, для екстреного гальмування, звичайно, тоді вже вібрейки. Вилка стоїть з ходом 100 мм. Така ой, незручно показувати. Доволі м'яка, зразу сама гнеться. Гума стоїть Maxxis Pro, якась там 26 на 2,35 дюйма. Гума дуже крута, але м'ягковатий камдаун трохи. Відчутно стирається. Але подвійний там кевларовий корд. Коротше, їде хорошо. З приводу так, бортового управління. Ручка газа мотоциклетна. Тобто рукою собі кручу, вона крутиться. Кнопка круїз-контролю задає параметри швидкості. Велокомп'ютер стоїть. Ну, ручка гальма, перемикання передач. Хоча, чесно кажучи, передачами я майже не користуюсь. Це коли вже акумулятор здох, тоді вже можна трошки покрутити. Стоїть дві фари. Працюють вони одночасно, одна трошки вниз, одна трошки вверх, щоб більше освітлювало. Це дуже економ варіант. Ці фари я замовив з Китаю, вони мені приїхали в Україну всього за 16 гривень. Ще ось, бачите, терчить провод, це щоб включати або виключати функцію рекуперації, ще немає часу. А також ось глушилка, ну, для обмеження швидкості та економії акумулятора. Другий велокомп'ютер це перероблений, вірніше, з велокомп'ютера перероблений в ампер годин метр. Він рахує, скільки споживає мотор Ампер там в годину і всякі такі, коротше. Це перемикач для великих цих шестеренок. Ручка просто. Ще треба щось помудрити за цією штукою, бо тут в мене перепаяні шнури виходить. Ось у мене зарядка, я так піднімаю. Там іще один клапан, ну, щоб вода не попадала. І це. Оце зроблено з фанери, тому що попереднє оргскло, воно тріщить страшно. Оці панелі зроблені з якогось невідомого радянського псевдотекстоліту. Дуже міцний матеріал, товщина у нього, здається, 6 мм. Прямо в нього гвинти позакручувані, дуже міцно тримає. Так само цей весь корпус зроблений. Тримається він на двох хомутах і на гвинтах. Ще, крім всього перечисленої електроніки, ще встановив сигналізацію. Ось така гламурна штучка. В принципі, я там викладу, де можна купити такі. Вона китайська, в принципі, доволі дешева, зручна, з такою штучкою і хорошо кричить. Я її сховав в дуже таке надійне місце, ніхто не знає, де вона. Припустимо, я там припаркувався, прив'язав його ланцюгом і вмикаю сигналізацію. Тобто воно пікнуло, я вже знаю, що він це. Якщо якась там не дуже твереза людина буде підходити його чіпати, він кричить. Доволі голосно, 120 дБ. Ну, відносно як для вулиці, як для велосипеда, то достатньо. Звичайно, тихіше, ніж машина, але все одно доволі добре чути. Так, це все. А, з приводу швидкості. До 50 км воно їде, дуже динамічний старт. Особливо, якщо трошки допомагати педалями на старт, пре просто як ненормальний. Для велосипеда це дійсно дуже швидко. Пробіг близько 30 км. Пробіг варіюється від того, з якою швидкістю ви їдете, чи є горочки, чи немає, чи допомагаєте ви педалями. Ну, це я назвав без педалей, в принципі. Акумулятор доволі крутий, я ж кажу, літій-іонний, тому хороша токовіддача, його надовго хватає. Немає падіння, ну, напруги великої, як, наприклад, на свинцево-кислотних, на гелевих цих акумуляторах. То тут нормально. А, поставив дуже круте сідло, щоб срака не боліла. Так і на всю прямо дупу. Велике сідло. Тут дирка на себе. Велике сідло. Що ще? Поставив. Близько не треба. Поставив блокіратор осі, підсилювач дропаутів, щоб вісь мотор колеса не прокручувалась. Вийшло доволі непогано, враховуючи те, що точив повністю сам дома. З 4,5 міліметра сталь. Ну що тут защита пера, таке все стоїть. Стоїть автомат. Я вімкнув автомат, ну щоб він просто не стояв в режимі. Ну і Тобто колесо працює безшумно, тихенько, плавно, крутиться доволі швидко. Ось так от. Дергається собі потихеньку. Ручку, коли ручки що, ручки? Коли натискаю гальма, то колесо автоматично відмикається. Тобто я не можу тримати гальма і крутити ручку. А тільки це зразу їде. Це теж з плюсів. Ось так от. Ну, в принципі, все. Можна тільки показати, як він в ходу. 44. Тобто десь на дистанції, от скільки тут, 100 метрів, він розігнався, ну, за допомогою ніг, звичайно, на старті, до 44 км. Ну, бажано, звичайно, стартувати завжди з ногами. Набагато швидший старт, по-друге, ви не гробите мотор, економите батарею і не розточуєте собі дропаути і захист цього дропауту, тому що вісь вона дуже любить кувиркатися всередині цього всього. Ну, в принципі, так. Їде доволі швидко і впевнено. І дуже велика різниця між тим, що. Ти мене слухаєш? Між тим, що їдете отак собі, випрямилися і нагинаєте. Звичайно, коли нагинаєтесь, швидкість набагато більше. Ну, в принципі, все. Бо я буду знімати далі ще відео, там щось, якісь новинки, доповнення розповідати, <laughs> да? Якщо цікаво. Все, дякую, що подивилися.